Я теж люблю відосики.
Це було б просто дуже круто, якби ми разом зняли TikTok.
Ajá.
Щось гумористичне, правда ж?
Гумористичне, але ж у мене специфічний гумор.
Ajá. Yo estoy listo para lo que sea.
Я готовий до будь-якого.
Та я TikTok знімати, це ж для мене що води попить.
Так. Якщо що, я готова.
Ектор, последній раз кажу. Якщо зараз не оціниш мою страву, мою качку, я тебе визивала до дошки в 5 Б, в шостий ти не перейдеш. Це не шутки. Чи ти думаєш, як ти на приправах отам на вітріні в кожному супермаркеті, то все? Ти диви, який Вікторії Вікторовні поставив хорошу оцінку. І Олі з Володей сказав. Ну, він не очікував, що це буде настільки голосно. Ну, а проте TikTok получився, і мені здається, він дуже-дуже смішний.
Все.
Все, ми його виставимо, тільки ж не можна зараз.
Ну, ти розплакався чи ні?
Я думаю, що це буде мільйони перегляд.
Ah,
Це все класно. У вас є своя ніша.
usted no.
Навіщо вам кулінарія?
Останнім часом я стала публікувати якісь там рецепти. І вони стали дуже популярними, і люди прямо просять, а давайте, а можна? От ми побачили вашу запіканку, а можна там частіше показувати рецепти і таке інше.
Ah, ah. Bueno, pero yo tengo una pregunta.
Добре, тоді перейдемо до страви.
Це качка. Я дружина військового. Я йому пообіцяла, що я навчусь готувати качку. Ну, ніколи я не любила качку. Як взагалі готується качка? От в уяві в мого покоління. Це качка. Їй в попу насовують яблука з кашею, з жиром, з пір'ям. А в мене чоловік просто обожнює качку. І, як мені здається, я її навчилася готувати. Але мені здається, якщо ви скажете, добра ця качка чи ні, тоді в нього буде, знаєте, така ниточка.
Ajá.
Тобто йому обов'язково треба приїхати додому, щоб скуштувати мою качку.
Ajá.
І він буде знати, що його бубочка сладка вміє вже готувати качку. То представте, як він буде рватися додому. Ну, тобто це така от ниточка, знаєте, як от ангел-охоронець. Поки не скуштуєш моєї качки, в тебе немає вибору.
Ok.
Це не просто качка, так?
Vamos a probar.
Качине філе з овочевим пюре і з помідорчиками чері в глазурі.
Мене хвилюють ці томати, чи доречні вони тут?
І причепився до моїх помідорчиків чері. Я їх дуже полюбляю. У мене вся родина їх полюбляє, але всі не люблять їхню шкірочку. І я дуже довго думала, як би мені зробити так, щоб це був типу соус, але це не соус, бо в мене в родині не люблять соуси.